Йоу, друзі, всім привіт!
Я...
Сьогодні ми залетіли в режим Overkill Дуель. І, с- але я не один. Зі мною Ілля, привітайся.
Привіт, привіт, я у за голову.
Ну, ну. І, і ми сьогодні будемо дуже сильно прокачуватись. І ми погнали на батл.
О, наша...
До речі, ми тут трішечки пограли, і ми зрозуміли, що тут знаходяться неймовірно жорсткі пацани, які готові по нам дати пушишки. Скажи.
Я таку силу. Вау, от у нас дуже... Подивися по левелам.
О, сорок п'ятий рівень сюди на ба. Так, все, захист. Захист. Мене зразу вбили, чувак. Почекай, дай я до нього докочуся. Є! Капець, тебе ще не заділи? Заділи? Просто стрибай! Хорош! Лети, лети, лети!
Ай, мене підснайпнули.
Тебе ззаді підснайпнули.
А чого ви так швидко помирали? Ой, ти чи я взяв? Ну, дурачувався.
Почекай, дай я за. На, все, почав. Все, використовуй щит.
Куда є?
Використовуй щит. Бій!
О! Ай! Мене тут б'ють!
На, все, бій! На, а!
Ай! Рятуйте!
Фух, я вбив його.
Ні, нас персонал! Да цей пацан вообще не вміє бавитись.
Капець, капець! Капець, мене добили!
Знаєш, що цей пацан, який має сорок четверту силу, він вообще не вміє бавитись. І ще плюс він лівнув, бачиш, який він криса.
Не, ай! Ой-ой-ой!
Та ні, воно просто нечесно, скажи.
Во! Так, ну і справді не часто, що там в тебе? В тебе там хороше.
Лопа. Лопа. Та ні, не лай. Перезаходимо. Ну цей пацан вообще не вміє бавитись, і що плюс перезаходимо.
Тобто цей режим називається Overkill, як ви можете зараз побачити.
І за те, що це правда підстава, ніж пацан.
Ну, він просто позор.
Такий левел, ну, оцей пацан тридцять, це чимось там левел був. Він вмів бавитися, ніж цей. Скажи.
Так, ну.
Ой.
Е, Да я ти що? Все, записав карту.
Чуєш, я йду лазити пана парі чері бабі жарі парі чері б. Парі чері побіжали парі чері побіжали побіжали.
А.
Мяу, бра, не кизюль, бра.
О.
Чуєш, де за карту вилетів, чувак?
<laughs>
<laughs> Не, диви, я беру щит.
Ось я взяв ці поля, які вискакують ще крізь стіни м'ячик.
А, думаю, цей пацан вміє грати. Все, погнали. Все, погнали. Ні, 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 тут нема проходу. Та давай не по... давай непомітно включимо вентилятори. Все, включив вентилятор.
Нащо ти нас дуєш так?
То це воно нас тут тут дуло. На!
М'ячові пулі!
Давай, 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 на, на, на. Ой, а! Фу!
А!
А! О! Ой, чуєш, це, цей, цей, цей вентилятор, він дуже руїнить.
Це сайт нове!
Чуєш, цей вентилятор дуже руїнить, бо він просто е, бере і тебе викидує, і ти можеш стрибнути на ту штуку і все. Так, все. Вмикаю щит. Стріляю. Стріляй, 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 стріляй. Та давай, та, та давай, стріляй, стріляй, стріляй.
А!
Я на їхній території.
Допомога!
Фух, використав щит.
Допомога треба. Мені треба допомога. Тут два на одного.
Давай, все, все, все. Давай, док, док, док. Давай, давай, давай. Давай, давай. Я доб'ю цього новачка. Який скіні бомжа. Ти його ніяк не доби.
Ззаді, ззаді.
Ти.
То чого цей пацан вообще гуляє?
Почекай. А, а ти прикинь, а ти прикинь, йому ні, ні, ні жодного разу не попав. Ой, в одного знищили.
Я намагався зірватися.
Ти з, з, зливався? От ти подиви, який пацан хорош. Чуєш, а ти помітив, який цей пацан хорош?
Лякай.
Він вообще, ну.
Лякай цього пацана. Ой, ні, не цього. Лякай.
Е! А як він хілку використав? А, і ще е, мінус тієї карти в то.
Так! Цей пацан. Ні, цей теж якби не вміє.
Але він, ну, непогано ухилявся. Але не всі вміють ідеально грати, чувак. Ой.
Блінчики!
Блінчики! Сюди на базу ще помер. Чи ще до них повзу, що просто їм. Бух! Я піддамажив першого.
Я не розумію, як вони мене снайпнули.
М.
Ну, цікаво, чому призрак не може пролітати крізь стіни?
Та ну, всі привиди.
А, бо кубики,
Ти подивись, як я засмагаю.
та ну кидай кубики краще.
Яке ще кину кубики просто сюди затащив.
Да.
То ну, він, то ну, всі можуть ідеально грати, чувак.
А, то давай, давай швидше вибирайте, бо там секунди.
Все, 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 давай, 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 давай. Щит. Щит роблю. І, і, і. Першого завалили. Першого завалили. Все, вибух.
Мене завалили. Чому вони так швидко вбивають?
На тако. Ой, мене добили.
Чекай там момент.
Почекай, я до нього кочуся, що просто його підірвав. Ти просто, я не знаю, він так тікає.
Я ти
Я... А! Давай, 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 давай.
тільки мертвеця.
Буде тихо. Давай до двадцять нуль нуль. Тобто до двадцять два.
Давай. Давай.
Підірваюсь.
Ти його добив?
Та це я добив.
Хм. Давай нормально працювати, пацани.
У мене є деяка ідея, але вона небезпечна.
Команді. Яка? А, Чуть-чуть наш ти включила нам вентилятор? О! Мене пуля! Ай! Ай! Я постараюсь. Я постараюся отомстити за себе.
Лишився один пацан.
Я йому зламав під ногами, уявляєш? Але це нічого йому не допомогло. Не зупинило. Ідемо. О, заліз. Подивися куди.
На тобі такого джикідо, до, до, джикідок, джикідо, джикідок, джикідок, док, док.
Ай, чого? Як вони попадаються, вони.
Я пацана вбив. Не кричи, не кричи, не кричи.
Як вони перемогають? Вони якось перемагають. Як, як криси вони працюють чисто. Не можу.
Так, почекай. Капець, я не знаю, що тут потрібно робити, але в мене, мабуть, є деяка ідея щодо цього.
Я.
На-на-на. Це просто атакувати.
Я вам, я хочу жити.
Е, Мене вбили.
Мене тут. Ні, мене що зависло, боже. Сам якось часу побігав і плюс тікав, скажи.
Ну.
Я не знаю, як нам оце щось випало.
А, це тут кожен, типа, сам за себе.
Давай щось інше ще, може вже буде прощатись.
Ну чому?
Ти по-перше, що серію тягне довго, а по-друге, я же якось не хочу.
Та два. Ну добре, пока.